Всім привіт! Сорт персика Рубі Принц на двадцять перше липня двадцять четвертого року, Волинська область. Ось така от краса. Гарний розмір, колір. Було сигнальних чотири плоди, але вже два з'їли без мене, то ці плоди два твердуваті. Зірвав, покладу на дозарювання. Вигляд шикарний, опушення незначне. Покладу, хай дозарюється. Так, значить, це Рубі Принц, який дозарювався п'ять днів. Трошки ранувато зірвав. І це Red Heaven. Спробую Ruby, Ruby Prince, порівняю його з Red Heaven. Ну, Red Heaven, ну, цей плід сто сорок грам, Ruby Prince сто сорок три. Ну, там другий плід є, то він значно більший. Але він ще твердіший, то буду пробувати оцей. Ось так гарно всередині виглядає Ruby Prince. Червонувата м'якоть. Я б сказав би, дуже схожий м'якоттю на, на Majestic. Цікаво. Ну і такий от Red Heaven. В цьому кісточка не відстає. В Red Heaven видно, що кісточка відстає. Ну що, спробую спочатку Ruby Prince. Ну, одразу можу сказати, що такий смак кисло-солодкий. Це все, все-таки це не Majestic, а Ruby Prince. Ну, таке відчуття, що він все-таки треба було йому довше повисіти, я його зарано зірвав. Але так доволі цікавий смак. Трошки кислинки забагато. Ну, після Ruby Prince Red Heaven набагато смачніший. Але знову ж це добре визрівший визрівший плід. От. А цей плід такий зірваний рановато. Але дуже соковитий, видно. І м'яко така цікава червона. Ось такі от персики. Всім гарних врожаїв, хай щастить!